Бім, бім, бімка.
Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу мандрівку світом тварин. Ти побачиш дивних, великих, смішних і дуже цікавих звірят. Готовий? Поїхали! Це морський коник. Він живе в морі, але не плаває, як риба. Він тримається хвостиком за водорості. А ще знаєш що? Діток у морських коників народжують тати, а не мами. Це справжній морський тато-герой. Давай дивитися, що у нас далі. Мені вже дуже цікаво. А, це у нас жабка. Вона любить стрибати і квакає. Ква-ква. Жаби можуть жити біля води і ловити комашок своїм липким язиком. А ще в деяких жаб шкіра яскравого кольору, щоб усі знали, я не смачна. Так-так, сподіваюсь, далі хтось з рогами.
Тут два?
О, це ж лось. Дивись, який він велетень. У нього великі роги, схожі на віяло. Лосі живуть у лісі і їдять траву, гілочки та кору. Вони добрі, але якщо злякаються, можуть побігти дуже швидко. Ну, тепер синя баночка. На неї я чекав з самого початку. Вау, це ж лев! Король звірів. У левів є розкішна грива, це як зачіска у справжнього короля. Вони живуть у Африці і дуже люблять відпочивати. А ще леви вміють дуже голосно ревіти. Ну а тепер фіолетова баночка. Наскільки я знаю, тут аж дві тварини. Ого, це ж слон! Найбільша тварина на суші. У нього є довгий хобот. Він ним дихає, п'є воду та вітається. Слони дуже розумні і ніколи не забувають своїх справжніх друзів. Так, ну а це у нас жирафа. Подивись угору, це ж жирафа. У неї найдовша шия серед усіх тварин. Завдяки їй жирафа легко дістає листя з високих дерев. А ще у неї фіолетовий язик, уявляєш? Отже, остання баночка, і щось підказує мені, що тут також дві тваринки. Ого, це ж верблюд! Моя улюблена тварина. Він живе в пустелі, де дуже спекотно. На спині у верблюда є горби, в них він зберігає жир, а не воду. Верблюд може довго не пити, бо він справжній пустельний супергерой. Ух, обережно! Це гіпопотам або ж бегемот. Він здається милим, але він дуже сильний. Бегемоти живуть у річках і можуть бути під водою декілька хвилин. А ще вони люблять хлюпатись у багнюці, щоб не згоріти на сонці.